Благо сотворіте, рождшагося Христа повсюду возвістіте. Востаньте от сна и благо сотворіте, рождшагося Христа повсюду возвістіте. Сіє вам, людіє, охотно глаголю, да благословіте. Піду да подзвоню. Востаньте от сна и благо сотворіте, рождшагося Христа повсюду возвістіте.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ой ти, Царю, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй літа щасливії цього дому господарю. Є цари, ко Христу содари, Ірод їх пригласи, куди йдуть, і спроси, Ірод їх пригласи, куди йдуть, і спроси.
Царі і друзі, куда шествие ваше? И кому такие дорогие дары и поклон приношаше?
Ко Христу новорожденному ідем поклон одати.
Даби в милості Його
вік свой пребувати.
Да где же он родился? Если в моем царстве, то невозбранное дитя ищите. Прошу же, и мене вскоре о сем известите, ибо сам пойду ему поклонюся, и яко перед сильным царем смирюся.
З востока на полудне, над вертепом Сіяє, Царя Христа являє, над вертепом сіяє, Царя Христа являє. Засинай, Ісусе мій, Ісусе мій, доки ще зійшла зоря, доки ще зійшла зоря, хай сяє від твоїх снів спалахне добром земля, і ти засни, і засни, і ти засни.
Се к Тебі, Христе, Царю нарожденный,
да будемо силою Твоєю огражденні.
Прийми труд наш, мы бо прийдохом Тя вітати
і смиренный поклон Тобі оддати.
Ангел віщає, на путь наставляє. Куди, царі, мислите йти? Не к Іроду знову? Іным путем ідіте, повірте сему слову. Ірод, як ви в його були, говорив лукаво. Тож не слухайте його, ідіте направо.
Благодарим Тебе, ангеле, а найпаче Богу, що Ти в путі нашем показав дорогу.
Ірода не бишася, о Іроде преокаянный, о Іроде преокаянный, прийшли в страни своя, Христа славу славя. О Іроде преокаянный, о Іроде преокаянный.
Какой? Какой урон нашей царской славе! Насміялись дураки в моей же державе. Я ж поставив мужика, мене обольстили. Раскаленная утроба, не вім, што чинити. Пошлю вірні раби, щоб його убити. Вірні вої мої, пристаньте зді. Вірно ви мені должны служити везді.
Государю наш, по что требуешь нас? Мы здесь всегда престояли и приказы твои всегда выполняли. Не може се вовіки статься, щоб смів хто твоїй державі осміяться.
Чиє не всі діти убити. Ой, Іроде преокаянний, ой, Іроде преокаянний. Прошлых літах і нижайше, по трьох літах і нижайше. Ой, Іроде преокаянний, ой, Іроде преокаянний.
Вот, царю, приказ твой добре сполняли, во всіх городах дітей убивали. Се последний в царстве юж зостался, я долго за його матерью гонялся. Се последня жива перед тобою, мать хочет замінить смерть його собою.
Я царському слову не могу изменить. І велю тотчас снимать, а отроча убить.
Змилуйся, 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 царю. Видя чадо неживе, не увядають, а процвітають, а процвітають.
Чудящи, в пагубу чудящи.
Увы, кая сих времен сделася преміна. Думав, буду вічно жить. Близиться кончина. Однако, однако я смертю сражаться буду. Вірні вої мої, станьте у порога. І да смерть не убіжить, ловіть якомога.
Тут смерть виходить і рече йому вину, почто дерзнув пролить кров невинную, о Іроде преокаянный, о Іроде преокаянный.
Почто се болтаєш і мене убити воям повеліваєш? Та над пропастю ада будеш ти знати, неповинні чада як убивати. Вийди, брате, друже, мені пособити, кровопивцю Ірода од землі стребити.
Почувся, моя другиня, зовеш на пораду, то час умертвлю, препорочу аду. А покуда ти, неситий Іроде, будеш спориться з моєю сестрою? Разве ти не хочеш брататься зо мною, а? Підніми, сестро, косу, вдар його во главу, щоб знали повсюду нашу державу. Ха-ха! Хо!
Што мя, слова страшаєш?
Разве ти мене і доднесь не знаєш?
Азм, азм єсмь богат и славен, здесь мне никто не равен.
Слава й багатство перейдуть, сей коси доволі взмаху, і мертв вже чоловік од страху.
Косити, бабо, траву своєю косою, не тобі, машкаро, спориться зо мною.
Безумне, всього світу я сильній нахожуся, і значення вікову нікому не клонюся. Аз єсть монархиня всього світу пані, я цариця суща на всякі страни. Князі й царі під властю моєю, усіх я посічу косою своєю.
Друже мій вірний, друже прелюбезний, довго я ждав тебе в глубочайній бездні. Отак беруть, отак несуть розкішників світу. Понеже дать не можуть перед Богом отвіту.
Іроду!
Кінець Іроду!
Кінець Іроду!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу поклін даймо. Слава во вишнім, слава во вишнім, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
Славімо Його! Добрий вечір вам та й господарям, ми не самі йдем.
Ме! Ме!
Ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Го-го коза, го-го сірая, го-го білая, го-го бистрая, ой, розходися, розвеселися по всьому двору, по веселому. А Михайлівці, хлопці стрільці, завели козу, праве є вушко, праве є вушко.
Ой!
Саме сердушко.
Ой!
Кізонька наша люба, кізонька наша мила. Ой, ой, не їла, ой, не пила. Голодна смерть її зморила.
Померла!
І що ж будемо робити?
Треба хоронити.
Так щоб її поховати, треба грошей назбирати.
А де ми їх візьмемо?
Шановне панство, любі гості, вельмишановна професура,
дорога родина, милі друзі, голодне студентство.
Пожертвуйте на похорони кози.
Дайте гроші, будете хороші. Дайте гроші, пожалійте кози, отримайте гроші. Дайте гроші.
Давай гроші. Криптовалюту міняй.
Жила, коза ожила, та й піднялася, та й підвелася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок звеселяючи.
Лови козу!
Господар іде, коляду несе, коробку зверху ковбаса, скачи, кізонько, та й через поріг, дай собі господар. Пшеничний пиріг, пшеничний пиріг, пшеничний пиріг. Ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Ой, Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього. Ой, дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.